Українські солдати не хвалять форму вітчизняного виробництва. Про це кажуть і волонтери, і полтавські підприємці, які допомагають нашим бійцям.
Тому що говорять, що вона горить. Тому, тобто там є в складі синтетичні волокна. Ну, хочеться ж дати як для себе, як для рідних.
Екіпірування гарної якості нині у найбільшому пріоритеті для захисників, та й замінювати її треба постійно.
Міністерство оборони видає бійцям один комплект форми, але хлопцям там не завжди є можливість прати і тим паче сушити її. Ті хлопці, які там зовсім на передовій знаходяться, на передовій, от, вона в них там, вони, беручи участь в бойових діях, вона там у них і горить, і виходить з строю швидше, ніж у тих, наприклад, хлопців, які там на третій лінії оборони.
Дізнавшись про це у полтавському батальйоні небайдужих, свою допомогу залізничники з Карлівки вирішили спрямувати на закупівлю одягу. Андрій Атамась вперше приїхав до Полтави з коштами від себе та своїх колег.
Скинулися чим могли, і це я приїхав і скупили трохи одежі для бійців, 20 комплектів, теплого белья і піджаки, штани, і такий вклад.
Щоб купити якомога більше форми, об'єднали сили з підприємцями. Спочатку хотіли замовити пошив одягу, але він був би гіршої якості. І дорожчий близько 1400 за комплект, розповідає Ніна Моторна. Спідню білизну та форму з Європи знайшли в одному з магазинів Полтави.
Спідня білизна вся нова, форма є трошки поношена і є нова теж. Бо ми всю вибрали, в магазині просто більше не було. 700 гривень коштує камуфляжна одежа і 200 з чимось коштує білизна нижня. Ну, це 900 з чим-то один комплект.
На все витратили більше 14 тисяч гривень. Кому дістанеться форма, волонтери поки що не знають. Віддадуть її бійцям, коли отримають відповідне прохання.